Ну що ж, чи ти бачив колись, як палає вогонь у воді, як плещуться полум'ям хвилі із заходом жовтого диску? Чи торкався буденної магії, що в простоті не поступиться жодній, чаклунній, надуманій, королівській? Або ж чув, як від доторку променів водної гладі закипало на дні і бурхливо здіймалось в озон? Відчував у ці миті, як в серці знив... зривались знаряди, почуттями перекриваючи горизонт? Чи торкався мелодії неба у гуркоті грому? Чи вдихав аромати любові, які випромінює камінь? Якщо так, нам з тобою не треба шукати спільної мови, вона вже між нами єдина. Ім'я їй – кохання. Будьте коханими, піс.
Моя відповідь як науковця. Ти гортав колись метричні книги архівних фондів, вкриті пилом історії, родокаїном, до останнього попередження працівників читальної зали. Архів зачиняється. Ти леліяв пальцями інші актові книги про смерть і шлюб, сповідальні, клірові, або ж чув, як від дотику зіниць до ревізьких казок у тілі розливається патока. Блискавицями пульсує легкий шок від новознайдених фактів. Ти натхненно усе фіксував своїм почерком або ж світлиною. Вже дозволено, знаєш, директор архіву у гуркоті грому, але ненадовго. Він звикне до нашої спільної пристрасті, якщо так нам з тобою лише усамітнитись, для того, щоб зачати спільних нащадків для дерева роду.